сімнадцятого жовтня утворюється квадрат між Юпітером у Раку та Сонцем у Терезах. Цей аспект як відлуння подій початку місяця, коли Юпітер також формував квадрат з Меркурієм у Терезах. Цей квадрат може принести певні виклики у сфері комунікацій та цінностей, змушуючи нас шукати баланс між особистими переконаннями та зовнішніми впливами. Такий аспект може викликати певні конфлікти, адже ми стоїмо перед необхідністю знайти гармонію між очікуваннями родини та власними прагненнями. Саме тому важливо відстежувати ці процеси. В такому разі на молодик двадцять першого жовтня ми будемо готові розпочати нові справи, які відповідатимуть нашим справжнім цінностям і бажанням, а не зовнішнім чужим очікуванням.